Це велика, середня та маленька їжа челендж. Подивимось, кому який розмір дістався. Почнемо з Квентіна. У нього маленька баночка коли. У Брітні середня пляшка непогано. А ось у Дені величезна. Таких ми точно ще не бачили. Почнемо з мене. Відкриваємо. О, не виходить. Чому це? Дивно. Гей! Чому у мене зламалась шийка? О, та це пахне шоколадом. Давайте спробуємо. Як смачно! Друзі, мені подобається. Клас! Подивимося, що всередині. О, так там желе. Класно! Зальємо його прямо в рот. Воно ще зі Skittles. Очманіти. Це неймовірно смачно. Брітні, що тобі? Як тобі? Ух ти, ось це у тебе зуби. Вони стали кольоровими. Виглядає дивно. Давайте краще подивимося, що у мене всередині пляшки. І так, відкусимо шийку. Потрібно доїсти до начинки. Ого! Такої агресивної Брітні я ще не бачив. Ха, як же це смачно! Я дійшла до начинки, у мене медове желе зі Skittles. Клас! Прямо як у Квентіна. Хочу швидше все з'їсти. Схоже, це має бути дуже-дуже смачно. А тепер я хочу розламати пляшку. Ну, давай же. Клас! У мене вийшло. Я розчавила пляшку руками. Тепер можу їсти шоколад разом із медовим желе та Skittles. О, мої руки тепер такі липкі. До мене прийшла ідея для пранка. Зараз пожартуємо над Дені та Квентіном. Ха-ха-ха, буде весело. Але хлопці цього точно не чекали. Друзі, Брітні вирішила влаштувати вам пранк. О, тобі не вдається відліпити руку від їх футболок? Справа погана. Вибачте, я не думала, що так вийде. Я випадково розірвала ваші футболки. Але нічого страшного. Дені, тепер твоя черга. Добре, спробуємо кришечку. О, вона також шоколадна. Отак, їстівна. До мене прийшла ідея. Мішаємо ложкою мед всередині. О, гази виходять. Ой, ой, вона упала. О, пляшка розбилась. Вона ж була така величезна. Напевно, там купа медового желе. Дені, спробуй. Я повинен доїсти все до останньої крихти. Мені дуже подобається. Це така смакота. Містер Дені, з вами все гаразд? О, здається, у вас гостра хвороба через переїдання солодощів. Зачекайте, це просто Skittles. Ні, ви хворі. Мені зараз доведеться зробити вам укол. Куди ж ви? Це маленький укольчик. Дені, краще біжи і не зупиняйся.
Яка крихітна упаковка шоколадних чіпсів Pringles. Прям маленька. А ось у Дені середня упаковка. Цим точно можна наїстись. У цей час у Квентіна величезна упаковка Pringles. Таких навіть не існує. Оце так. Що ж, я буду першою. У мене маленька упаковка. Тут багато розуму не треба. Висипаємо на руку. Які малюки. Спробуємо. Ух ти, шоколадні чіпси дуже смачні. Хочу ще. Ей, чому нічого не висипається? Давай же, ну ж бо. Невже це було все? Я не вірю. Стійте, у мене палець застряг в упаковці. Жах, Дені, врятуй мій палець. Давай, я допоможу тобі. Буду тягнути. Ой! Якщо Дені немає, то чіпси будуть мої. Ей! Брітні, навіть не мрій, це все моє. Які смачні шоколадні чіпси! Хто б міг подумати, що це так смачно? Мені подобається навіть більше, ніж картопляні чіпси. Але я теж хочу. Я вкраду в нього чіпси. Потрібно лише вирізати дно у банці. Де мої чіпси? Дивно. Я пройшов через банку? Чому дна немає? А де чіпси? Що це за магія? О, ні! Тут немає чіпсів. Тільки шахрай на ім'я Брітні. Ти з'їла мої шоколадні чіпси. Денні, стій! Я маю план. Бачиш величезну упаковку Квентіна? Тож ми можемо її теж з'їсти. Чудова ідея. Ура! Моя черга їсти чіпси. Ой. Ви тільки подивіться на цей розмір. Величезна чіпсина, крутяк. Так смачно, мені подобається. Це дуже смачно. Я з вами ділитись не буду. Зрозуміли? Смакота! Дені, нам це треба. Квентін ще не знає, що Брітні та Дені придумали підступний план, щоб вкрасти його шоколадні чіпси. Ого, Квентін зник в упаковці чіпсів. Друзі, це так смачно! Я щасливий. Дені, я більше не можу це терпіти. Нам слід виконати наш план. Давай розріжемо упаковку чіпсів Квентіна. Зараз дістанемо його чіпси, як я змогла дістати твої. І де чіпси? О, ні, тут лише Квентін. Це мої чіпси. Відійдіть. Я їх з'їм один. Біжіть, біжіть і не повертайтесь. Ха-ха. Все. Не відволікайте мене. Ха-ха. Бувайте. Цього разу у друзів чупа-чупс та шоколадний фонтан. Квентін, тобі точно пощастило з чупа-чупсом, але фонтан крихітний. А ось у Брітні все в самий раз: середній чупа-чупс і звичайний шоколадний фонтан. Дені має величезний шоколадний фонтан і маленький чупа-чупс. Раунд буде цікавим. Погнали куштувати. Квентін, починай.
Зануримо чупа-чупс у фонтан. Мені потрібно повністю покрити його шоколадом. Ох, це не так просто, як мені здавалось. Добре, який важкий чупа-чупс. О, Квентін, чупа-чупс був надто важким для тебе. З тобою все добре? О, все розбилось. Тепер у тебе є купа уламків. Що робитимеш? Так це навіть краще. Перекладаємо всі шматочки в чашку. Клас. Збираємо. Тепер беремо кірку. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Ха! Ось це круто виходить. Давайте подивимось на результат. Беремо паличку. Дивіться, вийшла шоколадна зірочка. Клас. Спробуємо. Ха, шоколадний льодяник. О! Що це у тебе, Брітні? Я вирішила, що потрібно покрити весь мій чупа-чуп шоколадом. У мене все ідеального розміру. Не вистачає кольорової посипки. Ось тепер виглядає набагато красивіше. І тепер я готова спробувати. Так. Як смачно. Обожнюю. Денні, тепер ти. Давайте спробуємо. У мене крихітний чупа-чупс. Занурюємо його в шоколад, а тепер спробуємо. Класне поєднання. О, що там сталося? Я зміг відкусити чупа-чупс. Всередині жуйка, клас. Спробуємо надути бульбашку. Ого, як круто! Подивіться, яка кулька у Дені вийшла. Що ти робитимеш з нею? Занурюємо її в шоколад. Покриваємо кульку повністю шоколадом. У мене вийшло. Вона тепер має бути міцною. Ідея. Бажаєте, щоб я розбив її? Звісно, давай, давай. Ух ти! Вона розбилася на маленькі шматочки. Як здорово! Треба спробувати. Смакота. Дай і нам спробувати. Добре, спробуйте. Тримайте, друзі. Мені для вас нічого не шкода. Шоколаду у мене дуже багато. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!